Дійшли до того, що нам ставили діагноз цукровий діабет. Від інсуліну я категорично відмовилася і а, почала шукати, тобто, що, що робити. Ми перейшли, звичайно, змінили а, харчування, а так як а, продукція фітлайну є саме клітинним харчуванням, тобто, а, харчує саме клітину, і а, на основі цього, скажімо, за Десь півтора-два місяці у нас результати набагато покращились. Тобто, у нас був цукор 13-14. Він у нас за півтора місяця впав до 5-6, тобто до ну вища е поділка, але не, не така, як, як була. А зараз ми всі вживаємо продукт і, і дуже задоволені. все на дуже багато енергії. Він у мене спортсмен. Він у мене дуже гарно плаває. Тобто це такий унікальний продукт, на якому <сміг> з якого я далі не, не знаю, як, як жити, як бути. Чоловіка теж був псоріаз, Ми приймав ну, псоріаз трошки довше, десь до трьох місяців. Але результати теж дуже вражаючі, тому що е зникає повністю вся оця ось шкірочка. Е Спокійніше, саме головне, що робиться, ну, організм спокійний, тобто він не агресує так, як, як агресував. Всіх запрошую, хто ще не спробував, рекомендую. І це, по перше, це дуже смачно, це надійно і це діє.